Чотири баночки варення. Табі і Тобі щойно повернулися додому з міста. Вони були схвильовані і дуже втомилися, але ніколи би не зізналися в цього. Бо провели весь день з мамою, гуляючи чудовою виставку. Це було так чудово. Вони побачили стільки цікавого, що коли почали розповідати тату, то все припутали. Потім вони почали хвалитися скарбами, які зібрали за день. Обох була чудова колекція, яку тільки можна поважати. Маленькі шматочки сиру, загорнуті у сріблястий папір, пакети з печивом і з кукурудзяними пластівцями. І найдорожче – чотири баночки смачного варення. О, ці баночки варення. Вони вигукнули захоплено. Як гарно вони виглядали на столі, коли промені світла пронижували їх. Одна баночка була з полуничним варенням, інша з абрикосовим, третя з чорною смородиною, а четверта з мармеладом. Табі та Тобі заговорилися багато часу, щоб вирішити, як слід поділити баночок. Зрештою, Тобі погодилася на полуничне та абрикосове варення, а Тобі дістався чорна смородина і мармелад. Це було просто фантастика. У кожного по дві баночки варення. Було так чудово, що не вірилося. Під час вечері Табі та Тобі поставили баночки поруч з тобою на стіл, щоб милуватися ними. Звичайно, що це були не дуже великі баночки, але радість в їх очах нетерпляча. Табі і Тобі вони були коштовнішими за найбільше банки у маминому буфеті. Цілу вечерю вони тільки говорили, що про ці чудові баночки, як вони купили і що вони збиралися з ними робити. Вони були цілком впевнені, що самі з'їдять своє варення. Якщо їсти по одній ложці щодня, задоволення можна розтягнути задовго. Вечеря вже майже закінчилась, коли тато ще сказав таке, що трохи засмутило ці події. Бідний старий тато, сказав він дуже нещасним голосом, звертаючись ніби до себе самого. Бідний старий тато, у нього ніколи не було багато банок варення. Ніхто ніколи йому нічого не дає. Бідний старий тато. Табі та Тапі замовкли. Вони з подивом дивилися на тата, питаючи себе, чи серйозно він Говорить, чи він жартує. Потім вони поглянули на свої дорогоцінні баночки. О, тато, сказав Тапі, візьми мою баночку з полуничним варенням. Мій дорогий хлопчик, сказав тато. Я не братиму твого варення. Це був тільки жарт, але ти повинен його взяти, наполягав Тапі, шумом ставячи баночку полуничне варення прямо перед татом. А у мене ще залишилося абрикосове варення. При цих словах тато майже не випустив сльозу, але стримався, бо спостерігав за Тобі. Для Тобі була боротьба важчою. Він глибоко дихав і переводив пильний погляд з однієї баночки на іншу. Він узяв в руки мармелад, поставив його, узяв чорну смородину, серйозний його вираз обличчя показував, що в нього відбувається боротьба. Тато, сказав він нарешті, я думаю, ти можеш взяти із моїх одну баночку. Візьми, будь ласка, чорну смородину. З цими словами Тобі поставив баночку смородинового варення перед татом. Мої дорогі улюблені хлопчики, сказав тато, чайно я не стану їсти ваше чудове варення, але я задоволений, що ви запропонували його мені. Я завжди пам'ятатиму за це.